Blum – це скам. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що це для мене слугує мотивацію все більше і більше знімати для вас корисного контенту. Також обов'язково підписуйтесь на мій Telegram канал, тому що там маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. До речі, зараз вже є безпосередня точна інформація, де буде відбуватися лістинг від гри Hamster Kombat. Це буде відбуватися на біржі BingX. Про це я вже повідомив, відповідно, зараз там є цікава акція. Тому, якщо вам цікава крипта, обов'язково підписуйтесь на мій Telegram-канал, посилання буде під цим відео. І, звичайно, обов'язково потрібно мати аккаунт на біржі BingX, тому що я впевнений на сто відсотків, що ви граєте в гру Hamster Kombat, а там буде відбуватися лістинг даного токена. Тому також посилання на дану біржу ви знайдете під цим відео. Сьогодні ми будемо говорити про гру Blum. Якщо ви не знаєте, що таке Blum, лаконічно розповім. Тобто це готується в дійсності цікавий продукт. Це буде гібридна біржа в самому Телеграмі, де ви зможете продавати, купувати, торгувати різними монетами, мемкоїнами, токенами і таке інше. Тобто це, так би мовити, в дійсності гідний продукт. Якщо порівняти його з різними тапалками, то тут все-таки буде максимальна взаємодія з криптою і все-таки буде в дійсності цікава річ, яка допоможе вирішити ті чи інші проблеми, які зараз є на цей момент. Тому, тому, е, як на мою думку, дуже цікавий проект, але, але є певні нюанси, чому зараз люди думають, що це банальний скам. І ми сьогодні про це поговоримо. Ну, в принципі, знаєте, є така мулька, є така інформація, що це нібито скам. Я з цим не сильно погоджуюся, але є певні факти, які на це натякають. Погляньте, є дорожня карта, е, офіційний сайт, що таке дорожня карта? Ну, це, так би мовити, знаєте, як план на проект. І вони там ставлять такі завдання і, відповідно, це все публічно відбувається, розповідають там ті чи інші оновлення, ті чи інші там функції будуть виконані протягом того, того періоду. Відповідно, на другий квартал е, в проекті Blum були поставлені там задачі Drop Game. Drop Game у нас є. Drop Game — це ось в даному випадку ця функція. Потім Public Launch, це вони не зробили. Баланс не зробили. Свапи також не зробили. Leaderboard також не зробили. Мемепад також не зробили. Багато інформації ходило про мемепад, що це собою являє. Тобто ми заходимо в гру, ось бачите, ми там зараз граємо, тобто ми фармимо токени Blum. А мемепад собою являє, тобто замість оцих сніжинок, зірочок буде падати реальна криптовалюта, за рахунок яких ми вже можемо заробляти. Звичайно, ми там не, не можемо заробляти там десятки доларів, там ми могли б, на, знаєте, заробити, наприклад, там п'ять токенів якогось е, мем-токена, які там оцінюються п'ятдесят центів, можливо, там десять, двадцять. Звичайно, це невелика сума, але це вже йде взаємодія з криптовалютою. Але щоб, звичайно, падали ці мемепади, падали токени криптовалюти, потрібно, звичайно, зробити гаманець внутрішній, щоб вже воно підв'язувалося, де воно зберігалося. Але, але це завдання Це завдання не було виконано в другому кварталі, а другий квартал, наголошу вам, він вже закінчився. Тобто другий квартал – це червень. Ось кінець червня, це там випадку так завершився другий квартал. І ці всі завдання, які вони ставили на другий квартал, вони не виконали. Зараз липень, це вже третій квартал. І як там далі воно буде розвиватися, чи там будуть якісь оновлення, чи вони будуть дотримувати своїх слів, дотримуватися своєї дорожньої карти, звичайно, виникає питання, чи дійсно так воно буде. Тому, тому, звичайно, такий хейт на фоні цих недотриманих завдань – це нормально, але врешті-решт я продовжую грати. Така кількість в мене вже е, блумпойнтів. Якщо ви ще не грали, обов'язково приєднуйтесь, посилання на гру буде під цим відео. Всього, всього-навсього потрібно раз в шість годин заходити, вам вивертає там білетики, і ви можете там грати в гру, можливо, їх зберігати і таке інше. В цілому, цілому, знаєте, я не можу хейтити даний проект, там дану гру, тому що я на це витрачаю мінімум часу. Тобто я там не витрачаю там свої кошти, я просто зайшов, раз в шість годин зайшов, е, заклеймив і все. Але, але, опираючись на інтерв'ю засновника, засновника проекта Володимира Смеркіса, ось він тут давав інтерв'ю, відповідно, він сказав, що все-таки лістинг і там airdrop буде видаватися мені, вам всім осінню. Розмір там airdrop буде десять відсотків там від загального пулу, від цього емісії, в місяць загальна кількість монети, загальна кількість блумпойнтів буде виділятися нам, тобто мені, вам, всім тим гравцям, які грають. І це все буде, повторюсь, відбуватися осінню. Тому нам потрібно зараз грати липень, серпень. Я про це говорив, я в загальному плані говорив про тапалки, що нібито вони були, будуть осінню виходити. Можливо, е, так воно відбудеться, пов'язане з Блумом, і так в дійсності нібито виходить, судячи з його слів. Тому що, товариство, поки що граю, побачимо, що далі з цього вийде. І за рахунок цього в мене виникає питання до вас. Як ви гадаєте, все-таки Blum – це скам-проект чи не скам-проект? Відповіді, будь ласка, пишіть свої в коментарях. Мені дуже цікава ваша думка. І на завершення, на завершення скажу, що, е, звичайно, тут вибір кожен грати чи не грати. Я буду грати до кінця, побачимо, що з цього вийде. Врешті-решт, е, обов'язково, будь ласка, прошу вас підписатися на мій YouTube канал, на мій Telegram канал і залишити таку жирну подобайку на це відео, тому що, я гадаю, воно було максимально корисне саме.